Доброго дня, другокласники! Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Тож і ти часу не гай, разом з нами починай. Збірка «Малий Кобзар», Тарас Шевченко, вірші «Сонце гріє, вітер віє» та вірш «Зоре моя вечірняя». Відгадайте, будь ласка, загадку. Хто це весноньці весні в гаю тьохкає пісні? Хто це гарно так співає, що аж серце завмирає? Хто це? Правильно, соловейко. Доберіть слова назви дій. Дивимось, соловей що робить? Виберіть із загадки слова назви дій. Відео на паузу. Гра утвори слова. На кетягах калини розкидані букви, з яких треба утворити слова. Відгадали? Хто це перший? Соловей. Друга пташка. Молодці. І третя? Так. Правильно. Як їх назвати одним словом? Хто це? Соловей, зозуля, жайворонок. Хто це? Правильно, птахи. Давайте ми з вами пригадаємо, що ж ми дізналися про життя Тараса Григоровича Шевченка. Де народився поет? Правильно, на Черкащині, у селі Моринці. Так, ким були батьки Тараса Шевченка? Правильно. Якою була хатина, де жив Тарас Шевченко? Так, такою тісною, старенькою, кособокою, з обшарпаною солом'яною стріхою. Але Тарас Григорович Шевченко дуже любив свою домівку, свою хату. Куди переїхала сім'я, згадайте? Так, до Кирилівки, правильно. А ще давайте, дітки, з вами пригадаємо, як називається книжка, в якій зібрані вірші поета. Правильно, це «Кобзар» називається книга. А скажіть, будь ласка, як українці називають великого поета? Тарас Григорович Шевченко або, правильно, Великий Кобзар.
Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина друга на сторінці 87. Вірш Тараса Шевченка «Сонце гріє, вітер віє». Послухайте, будь ласка, які емоції у вас після слухання віршика, який настрій? Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Які емоції вас викликав цей віршик? Так, навіює сум, правильно. Прочитайте, будь ласка, цей віршик для себе і скажіть, яку пору року описав поет. Відео на паузу. Давайте з вами проаналізуємо, яку пору року описав поет. Правильно, початок осені. Правильно. Які слова доводять, що це кінець літа і початок осені? Ану, знайдіть, зачитайте калину. Яка була калина? Червона калина. Тобто на калині з'явилися кетяги. А коли це буває? В кінці літа, початок осені. Вони ще не стиглі, але вже червоні. Який настрій був у поета, коли він писав цей вірш, як ви думаєте, дітки? Так, сумний, правильно був настрій. Скільки речень у вірші? Поставте відео на паузу, порахуйте, скільки речень в цьому вірші. З якою інтонацією треба читати перше речення? Прочитайте його. Які слова треба виділити голосом? Так, кінцівку. Прочитайте її трошечки голосніше виділіть. А де ж дівся соловейко? Як треба прочитати друге речення? Уявіть, що не знаю, невідомо, да? Не питай, не знає. Давайте спробуємо вчити вірш на пам'ять. Нам у цьому допоможуть малюнки. Читаєте.
Поставте відео на паузу, прочитайте ще два рази з малюночками. Молодці, давайте розкажемо вірш з пам'яті, як ми його запам'ятали. Спробували? Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Поставте відео на паузу, спробуйте ще раз розказати за малюнки. Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Зоре моя вечірняя». Послухайте, будь ласка, трошечки історію цього вірша. Були в житті Тараса Шевченка часи, коли він перебував дуже-дуже далеко від рідних місць, у далекій-далекій фортеці. Туди його відправив на 14 років у заслання цар за його вірші та любов до України. Єдиною рослинністю тієї місцевості були колючі бур'яни та осока. Шевченка огортав невимовний сум. Коли він дивився на цю пустелю, зрозуміло, після живописної української природи, зелених берегів Дніпра, мальовничих міст і сіл, інакше і бути не могло. І ось ця туга за батьківщиною, пов'язана зі згадкою про рідну природу, виливалася у сумні, але чудові вірші, які пізніше були покладені на музику і стали піснею. Послухайте, будь ласка, вірш «Зоре моя вечірняя».
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба.
Послухали, з якою інтонацією читався цей вірш? Правильно, дітки, з сумом, з тугою, за рідним краєм. Прочитайте, будь ласка, слова, поставте відео на паузу. Знайдіть і прочитайте слова, назви дій. Згадуємо дієслова. Що робить, що зробила. Знайдіть ці дієслова. Відео на паузу. Назвіть їх. Що робить? Сідає. Що зробила? Похилилась. Що робить? Позичає. Що зробила? Розіслала. Що зробила? Розпустила. Вечірняя яка, зелені які. Це прикметники, ознаку предмета. До кого звертається поет? Дайте повну відповідь. Поет звертається. Правильно. Про що він просить у зорі? Так. Яку річку згадує поет у вірші? Яку річку? Правильно, наш Дніпро згадує. Що він про неї говорить? Як у Дніпра веселочка воду позичає. А що означає вислів «у Дніпра веселочка воду позичає»? Дітки, іноді веселку уявляють у нас як дорогу. Так ось і автор уявляв, як він цією дорогою тягнеться до своєї рідної домівки, до своєї України. А ще кажуть дітки, що веселка п'є воду з річки, починається з річки, набирає воду. Який пейзаж, картину природи змальовує Тарас Шевченко у вірші? Знайдіть і прочитайте, про що він просить.
Так, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Правильно. За чим журиться поет? Так, за своїм рідним краєм, за своєю рідною Україною. Як ви гадаєте, чому автор використовує таку форму слів? Сонечко, веселочка, тихесенько. Дітки, за допомогою цих пестливих слів із любов'ю та ніжністю згадує свій рідний край, свою рідну неньку Україну. Підводимо підсумки уроку. Доповни речення. На уроці я працював, працювала. Так. На уроці як вам було? Так, дітки. І тут завдання у нас в підручнику записано: один з цих віршів вивчіть на пам'ять. Вивчіть на пам'ять, щоб поповнити колекцію творів Шевченка, які ви знатимете на пам'ять. Підводимо підсумок. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились, вже підходимо в кінці. Ви всі просто молодці. На цьому, діти, урок закінчений.